Розпаковочка ось такого банного наборчику з Аврори. І придбала я його всього за дев'яносто дев'ять гривень. І тут, як бачимо, є три позиції. Тож подивимось, що тут детальніше. І перше, це ось така мочалочка у вигляді бантика. Досить м'якенька, приємна, шоколадного кольору, як бачите. І ось така кругленька. Чесно кажучи, в упаковці я думала, вона буде більш жорстка, а вона така досить м'яка. І третє, це, не знаю, як правильно сказати, але для миття спинки. Вважаю, що це мочалочка. Можливо, має іншу якусь назву. Якщо знаєте, напишіть. Є така більш жорстка полосочка, але вона не прям шкрябається, така довга. Гарний наборчик, я вважаю. За дев'яносто дев'ять гривень чудовий для ванної, для подарунку.